Майстре Овене, в нас зараз дуже велика біда в Україні, окрім війни, у нас іще і шалена міграція людей відбувається за кордон, і вона, на превеликий жаль, продовжує зростати із кожним днем. І ми розуміємо об'єктивно так про те, що більшість людей, які там уже три роки перебувають на сьогоднішній день за кордоном, ну, вони не зовсім збираються повертатись назад. Як повернути людей з-за кордону? Які мають бути умови в Україні для того, щоб люди самі хотіли повернутись додому?
Ну, знову вас не чую. Е, я, не, ну, давайте зітремо слово «велика біда». У нас велика біда – війна. І та міграція людей за кордон е, за рахунок війни, е, це зрозуміло для мене, коли люди спасають своє життя, своє майно, е, життя своїх дітей. Мені це досить зрозуміло. Е, я скажу, що це явище, на превеликий жаль, я спостерігаю не тільки під час війни чи ковіду, да? А в принципі, я знаю, що подорожуючи Україною, я бачив пусту Чернігівську область, де пусті села, тому що, тому що немає роботи, нема за що жити, нема що робити. В минулому Кіровоградську область, і Миколаївська область, частково Херсонська область. І я можу далі продовжувати перелічувати, де ти їдеш і занедбані села кинуті без людей. Вони були задовго до війни, задовго до чотирнадцятого року. Тому я думаю, що мудра фінансова політика, яка дасть можливість розвитку в країні і бізнесу, і достойної зарплатні, поверне людей після війни і тих, що вже тридцять років живуть в чужих землях і плачуть по Україні ночами. У мене багато учнів, е, українців по всьому світові розкидані, які поїхали двадцять, тридцять і більше років тому назад з дітьми, тільки тому, що не могли знайти реалізації собі тут, в нашій країні. Хіба у нас нема що робити? Просто крадії не платили достойної зарплатні, не платили податки, не розвивали регіони, з цілих галузей викачували все і не вкладали в розвиток не енергетики, нічого іншого. Е, комунікації занедбані. У нас тільки зараз на відновленні країни буде стільки потрібно робочих рук, а їх стало, на, на превеликий жаль, набагато менше.
Я молюся за наших загиблих, за тих, хто в полоні щодня, за тих, хто травмовані війною. Не забуваємо їх подвиг ніколи, але ми про інше. Так от, я думаю, що це не вчора почалося. Війна просто вигнала людей з свого е, житла, своїх домівок, своїх міст і сел. І це логічно. А от до цього двадцять-тридцять років що робилося? Чому люди покидали Україну? Оце питання, яке треба вирішити раз і назавжди. І мудра, і фіскальна політика, і е, мудре законодавство, яке буде однакове для всіх, не буде ті, хто поза законом і над законом. Коли людина буде знати, що вона в цій державі захищена, що діти мають у неї майбутнє в цій країні і самореалізацію, от тоді люди не просто повернуться, а ми будемо продавати по сто мільйонів доларів, з, е, ну я вже утрірую, звісно, це жарт, спрямований, звісно, на що, картки на е, право на жити в Україні. От. І не треба нас лякати новими Єрусалимами. Це наша Богом дана земля, належить нашому народові. Україна є, була і буде. І руки геть. І агресори, і ті, хто мріють захопити ці землі. Якось так.
Майстер Овене, дуже дякую вам за вашу позицію і за ваше, за ваші думки. А скажіть, будь ласка, чи можуть мігрувати в Україну індіанці і пакистанці на тлі війни, та яка в них розпочалася?
Ну, я не бачу, щоб там прям розпочалася війна, там у них постійно йде напруга, там постріляють і розбіжуться. Ну, я не думаю, що там ті мільярди людей зможуть е, з одної війни бігти в іншу, це якось, ну, недолуго, не вважаєте? От. Звісно, що люди будуть шукати собі місць, де тепліше, але хіба зараз Україна є самою, самим комфортним містом для, місцем для проживання? Це може бути якась диверсія спланована, ще щось і так далі. Я бачу багато представників всіх народів в Лондоні проживають, в Нью-Йорку, в інших розвинутих. Вони якось там квартали собі облаштовують. І чомусь вони приходять в чужий монастир своїм порядком. І не тільки ці. Вони ж приходять і починають наводити свій лад, свої якісь традиції е, нав'язувати корінному населенню. Я думаю, що в світі треба з цією історією розібратися. Я розумію цей план.
який вводила і пані Меркель, славнозвісна, про емігрантів в Європу, оновити, омолодити Європі кров. Так наомолоджували, що криміногенна обстановка в Європі страшенна із-за цих людей. Вони роблять, що хочуть. І їм чомусь дали прав більше, чим е, громадянам, народженим в цій країні. Мене ця позиція дивує. Треба з цим навести лад. Досить е, займатися переселенням народів і розвивати теорію рабства. Рабів переселяють куди хочуть по, по шахівниці. Ця епоха завершилась. І прекрасно знають ці ляльководи, ті, яких ці пішаків розставляють по дошці. Вони бояться цього, вони не знають, що робити, як себе зберегти і свої статки. Розберемо. Вже пройшов час. Так вже не буде. Тому це е, історія така, вона більш глобальна, чим е, три країни, які ми е, озвучили в цьому питанні. Якось так я вважаю.
Майстер Овен, почули вас, дякую вам. О, як ви вважаєте, зараз війна, та, яка відбувається, це війна рас?
Ну, я не розумію. На, нам же кричать, що ми брат, народи-брати. Той старший, ми менший. То які раси? Ми ж, нам же кричать, що ми всі арії. Ну, це виглядає смішно, бо у нас і наші там е, е, недолугі е, семінарісти, які бігають по всьому світові, е, будучи військовими професійними, і чомусь не захищають державу, а розповідають про русічей і про вся, всяку інших половців і іншу пургу, цей російський наратив. То я не бачу, яка раса. Шкіра однакова, виглядаємо плюс-мінус однаково, мова схожа, от, і так далі. Я не бачу ніякої... Це війна добра і зла. Імперія зла вирішила захопити весь світ. І аби далі е, вона не наштовхнулася на супротив е, і волевиявлення нашого народу, то, може, їй би і вдалося. Бо європейці готові стати в дивні позиції, аби їх не чіпали і давали далі спати, заробляти на е, копалинах і на всьому іншому. Які раси? Добро і зло. Ми маємо бути свідомі. Іншого протистояння в нашому світі немає. Не бачу я тут війни рас.